Поїзд, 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 контент, контент, Дімон, поїзд, бля, я кидаюсь, все кидаю, хлопці, вибачайте, поїзд, контент, двіжуха. Я побачив цю річ. Я піш, я все кидайте, хлопці, поїзд, ще й топовий, топовий, взимку жене, взимку, взимку. І там зараз звідти з мене з лука будуть стріляти, але я все одно буду коврову бомбардировку робити. Дивись, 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 він виїжджає, виїжджає, виїжджає. І починаємо, починаємо, починаємо. Розбив, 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 розбив. Що, біжить там хтось чи не біжить? Мусить хтось бігти. Вбив, я вбив, типа. Ну, я сідаю, я сідаю, я лутаю. Я лутаю, бачу, бачу антирад, бачу антирад. Я сідаю, хлопці, я мушу сідати, типу. Все, все, двушка, двушка, я бачу двушку, бля, я це робив. Я відбиваю стрікозу, я відфармлю, дивіться, гоп, гоп. Мільйон лута, мільйон лута, типу, вся ерунда, дивіться, дивіться, синя карточка, все.